Чому вартує купувати Renault ZOE 40 кВт? Чи зовсім її не вартує купувати? Я на своєму досвіді розкажу вам про цей автомобіль, який у нас в продажу. Так як ми компанія GENTLEMEN AUTO і займаємося імпортом автомобілів з Норвегії. Але цей автомобіль ми особисто протестували в своїй сім'ї. Я на ньому їздив, тому можу поділитися досвідом і чесно розказати про даний автомобіль. Ми про всі чесно розповідаємо, але цей просто вже навіть на собі його перевірив. Катався на ньому близько 4 місяців, тому можу розповісти про нього все так, як є. Якщо вам цікаво, запасайтеся смаколиками і переходимо до перегляду про даний автомобіль. Так що спочатку покажу вам кузов автомобіля, в салон покажу, далі товщиноміром пройдемось, подивимося, чи фарбований, чи не фарбований. Також в кінці відео саме цікаве, скільки сох і стан батареї ми покажемо в кінці відео, так що обов'язково потрібно буде додивитися. Перше, оглянемо кузов візуально. В цілому ви все вже побачили, а зараз подивимося косяки, чи є вони тут, чи нема. Дивіться. Ближче покажу вам капот. Так, по сколам. Якісь такі дрібні, дрібні, їх навіть не видно в силу віку. Але стан, можна сказати, ідеальний. Тут бампер у нас не пошкоджений. Показую все так, як ми підбираємо автомобілі. Так, дане крило має вот такий от вигляд. Так, тут дверки ці мають вот такий от вигляд. Ця дверка вот так от виглядає. Тут без зауважень. Зверху теж без зауважень. Так. Задня ляда має вот такий от вигляд. І задній бампер теж без зауважень. Далі. Крило, двері. Так, вам все видно. Ці двері і переднє крило. Далі пройдемося по вікнам. Так, 17, 17. Сімерочка. Далі. Де там у нас тут? Тут теж. Так, не знаю, видно, не видно. Тут 17 теж. Можете повірити на слово. Теж 7. Тут теж 17 і тут 17. Так що вікна не биті, автомобіль не фарбований. Не фарбований. Довіряй, але перевіряй. Так що беремо зараз товщиномір і дивимося. І розпочинаємо перевірку, звичайно, з капоту. Так. 90, 105, 103, 121. Пластик. Далі. 108, 107. Так, як так поставив? 95, 119, 115, 106. Не фарбовано. 105, 127, 89, 100. Не фарбоване. Далі ляда 101, 97, 102. Не фарбоване. 102 не фарбоване. 103 не фарбоване. 100, 95, 117, 121, 101. Даний автомобіль не фарбований, тому поїхали подивимося, що там всередині, що потерте, не потерте, чи там все можливо ідеально. Дверна карта. Так, фокусування є. Так от виглядає. Нічого не потерте, не пошкоджено. Далі. Спереду торпеда. Теж бачимо порядок. Тут нічого не потерте, сидіння без зауважень. До речі, тут у нас присутній от підігрів передніх сидінь. Тут розміщений у нас круїз-контроль, пластик. От такий от збережений стан. У авто 96 тисяч пробігу, 254 запас ходу. Зараз заряджено близько на 80%.
До речі, така рекомендація: коли заряджаєте автомобіль, експлуатуєте в домашніх умовах, то краще десь діапазон, щоб був 80-20%, щоб зберегти свою батарею. Так, зараз я перейду з іншої сторони, щоб освітлення було краще. І все вам покажу. Так, тут дверна карта. Фокусування є. От так от виглядає. Без пошкоджень. Пороги тут все ціле. Ззаді сідушка. От такий вигляд. Реально відчуття, що на ній ніхто не їздив. Так, і тут виглядає отак. Ця сторона дверна карта має от такий от вигляд. І тут виглядає так. До речі, пластик тут дуже якісний, його поцарапати чи тому подібне дуже важко. Так, і це сидіння має от такий от вигляд. Так, що я вам не показав? Стелю не показав. Так, стеля. Фокусування є. От так от виглядає. Так, сидіння водія. Такий має стан. Без зауважень. Кермо в нас не потерте. Можна сказати, ідеальний стан, без перебільшень. Тут всі елементи пластику, подивіться, все збережено, не потерте, не затерте. Тут теж повний порядок. Приємно, ну так, звичайно, це мій автомобіль, я буду його нахвалювати, але скажу так, по особистому досвіду. Коли в автівку, особливо коли купуєш, сідаєш, ні, хочеться, щоб сидіти хотілося. Коли бридко, були такі варіанти при підборах для наших клієнтів, ну, зразу, знаєте, таке якесь суб'єктивне враження, що і часто це відповідає дійсності, що автомобіль просто не обслуговували, так за ним дивилися як всередині, так і зовні. По ходовій частині все ні стукає, ні грюкає, все порядок себе автомобіль веде. Датчик світла, датчик дощу. Так, задній багажник хочу показати вам. Так, отак воно все виглядає, тут все видно. Полочка оця присутня. Тут дивіться, покажу вам так ближче. Ковролін, все це без зауважень. Тут теж не поцарапане. Зараз вам покажу підключу діагностику і покажу далі вам стан електричних систем і стан батареї. Але спочатку покажемо, всім цікаво з Норвегії, автомобіль ржавий чи не ржавий. Поріг у нас зліва. Вот такий має вигляд. Так. Ближче. І зараз, можливо, там задня частина щось видно, не видно. Так.
Так, і з іншої сторони подивимося. І покажемо спереду. На свої очі ви пересвідчили, що автомобіль не ржавий, корозії немає. Як на мене, от так от. Ціна, до речі, цієї автівки десь буде 9,5 тисяч доларів. Я ще передивлюся записи, і там більше інформації ми розмістимо про неї в нашому Telegram-каналі. Ми, до речі, його теж закріпимо під відео. Так що поїхали в салон дивитися про все по електриці. Підключили діагностику і покажемо вам параметри батареї і скільки відсотків сох. Це ж одне з самих головних параметрів електромобіля.
Так, дивимося. Це от всі показники по батареї. І саме головне, що нас цікавить, це оцей показник. Battery Condition 86%. Так.
Для даного року це гарний показник СОК. Тому даний автомобіль ми розмістимо в нашому Telegram-каналі в шапці профілю. Є запас ходу в даного автомобіля 300 км реальних, 260 по трасі і по місту близько до 300 проїде дана автівка. Що у нас цікавого? Не фарбована, 86% СОХ. Далі особисто на своєму досвіді перевірив, як для приватного будинку просто ідеальний варіант. Якщо ви хочете придбати якийсь інший електромобіль з Норвегії, пишіть, наші контакти закріплені під відео, підберемо будь-який електромобіль з Норвегії під ключ для вас. Бажаю мирного неба над головою і слава Україні!